Маленька книга хюґе. Як жити добре по-данськи. Майк Викинг. Видавництво «Клуб сімейного дозвілля». Де живуть найщасливіші люди у світі? За версією книги, саме в Данії. Вони притримуються особливо життєвої філософії, що допомагає створити атмосферу спокою, тепла, гармонії та вчить радіти життю, навіть коли за вікном жахлива погода, день неймовірно короткий, а на роботі нескінченний потік завдань. Як щастя пов'язане з хюге, скажете ви? Книга розповість усі секрети. Спочатку пояснить поняття хюге, потім окреслить головні аспекти його, а потім навчить його втілювати. Дизайн книги дуже оригінальний, з цікавими картинками та теплими рецептами. Книголюбу допоможе зробити атмосферу читання теплою та ніжною.